Історія чотирнадцята. Рятуючи русалку, ти рятуєш себе. Лісовоз їде гірською дорогою в Карпатах недалеко від міста Рахів. Кузов ущент завантажений дровами. Нещодавно йшла злива, а зараз засвітило сонечко. Проїхавши до мосту, шофер побачив, що той зруйнований і проїхати по ньому неможливо. Подивився на воду і знайшов неглибоку ділянку на річці, аби проїхати на іншу сторону. Вода ще каламутна після дощу, але вже спокійна. Автомобіль заїхав у водойму, і десь посередині хлопець побачив у дзеркалі, що на заднє колесо намотано якусь мотузку. Водій подивився з кабіни і прикинув, що рівень води невеликий, і виліз. Став дивитися на шнурок, намотаний на два задні колеса. Узяв ніж, натягнув шматок мотузки і почав рубати. Але побачив під машиною сітку, в якій щось ворушилося. Притягнув до себе і помітив великий риб'ячий хвіст. Видно, поставили сітку браконьєри, і риба попалася вночі під мостом. Ще не встигли прийти за нею, от вона тут бовтається полонена. Шофер вирішив улов забрати собі і почав тягнути сітку з-під машини, щоб звільнити рибину і закинути її в кабіну лісовоза. Уже в мріях відчував, як він смажить риб'яче м'ясо і заправляє часником. Потім із деяких кусків зробить тараньку. Навіть згадав смак приготовленої страви. Вага рибини велика, надовго буде їжі. Почав шукати риб'ячу голову в сітці, а натрапив на обличчя дівчини. Вона подивилася в очі йому, хлопець відскочив від страху, вдарився дуже головою об кузов вантажівки і утратив свідомість. Упав у річку та поплив повільно по хвилях униз. Чоловік із довгою бородою їхав на коні по березі вздовж річки і наближався до вантажівки. Зістрибнув із коня, підійшов до сітки, узяв двома руками за кінець мотузку і підтягнув до себе. Побачив, що русалка там, усередині, та вирватися не може. Узяв шнурок і прив'язав до сідла коня. Почав її витягати з-під машини. Бородань застрибнув на коня і повільно поїхав униз по річці і потягнув за собою русалку в сітці. За поворотом річки кінь вийшов із води і почав сітку витягати на берег і їхати через невелике поле в ліс.
Мешканка водойми запримітила, що шофер бовтався в річці біля каменя, просунула руку крізь дірку в сітці, схопила по ходу його за руку і витягла за собою на берег. Хлопець прийшов до тями та бачить, що його тримає дівчина із сітки і тягне по траві.
Врятуй мене, будь ласка.
Добре.
Дай слово.
Даю слово.
Рятуючи мене, ти врятуєш себе.
І відпустила руку хлопця. Він залишився на траві, а її в сітці потягнув чолов'яга на коні у сусідній ліс. Парубок побіг за ними і побачив, що вершник зіскочив із жеребця, розкинув кілька гілок і заїхав із конем у печеру, тягнучи по камінню за собою русалку в сітці. Бородатий здоровань мав зріст два метри, жив у Карпатах відлюдником уже сотні років. Його завданням було ловити у лісі людей, які заблукали, закидати в клітку та потім проводити містичний ритуал. Після нього вони ставали різними лісовими магічними тварюками. На сотні людей велет накладав закляття і відпустив у ліс. Але з чарами дівчат-русалок бородань був безсилий, йому довелося їх убивати, та перед смертю він заставляв їх шукати золото в гірських річках. Бородатий здоровань розв'язав сітку, витягнув з неї русалку і закинув її в маленький басейн, викладений із каменю, а зверху накрив важкою більшою сіткою. Махнув рукою, його кінь перемістився на стіну і став печерним малюнком. Розклав вогонь у печері і закурив люльку. Нарізав собі шматок сала з хлібом, перекусив, узяв товсту книгу, перегорнув кілька сторінок, потім закрив її та поставив на камінь. Ліг спати на ведмежу шкуру і захропів. Хлопець пройшов тихенько у печеру і побачив, що русалка закрита важкою залізною сіткою. Вона його помітила і помахала рукою, а здоровань з бородою спав міцним сном. Печерою хлопець ішов обережно, але так вийшло, що зачепився за мотузку і послизнувся та полетів уперед. Упав на сплячого бороданя. Пауза, шок, незрозуміло, що робити. Дивиться на бороду і відчуває подих. Потихеньку сповз і зрозумів – бородатий спить дуже міцно.
Він спить міцно.
Будь обережний.
Я придумав, як тебе звільнити.
Усе роби тихо.
Узяв мотузку, яка тут валялася, зачепив її за залізну клітку над басейном, де плавала русалка, і почав тягнути на вихід. Побіг до лісовоза, завантаженого колодами дров, під'їхав заднім ходом до печери, прив'язав мотузку до автомобіля. Заліз у кабіну хлопець і дав газу. Шнурок натягнувся і вирвав клітку, зачепив ведмежу шкуру, на якій лежав бородатий. І все це виїхало з печери і тяглося за машиною по траві. Хлопець крутив кермо і тягнув за собою. Уже прокинувся бородань, який тримався за сітку та не міг відчепитися. Переїхали через річку. Лісовоз поїхав угору по дорозі, тягнучи за собою велетня. На повороті мотузка зачепилася за дерево і обірвалася. Сітка зупинилася на дорозі. На запилюженій шкурі ведмедя лежав бородань, скрипів зубами. Шофер зрозумів, що обірвався канат. Здав машиною назад, натиснув кнопку і висипав дрова на здоровила. Вийшов із машини і придивився, чи не вилазить він. Бородатий, отримавши поліном по голові, втратив свідомість моментально і лежав тихо під колодами.
Я давно шукав свою кохану дівчину, яку ти своєю магією зачарував у тіло русалки. Ти її використовував для пошуку золота. Коли я її сьогодні знайшов, вона мене не впізнала і зараз ще повністю не розуміє, хто я такий.
Підійшов ближче, нагнувся і глянув на бороду.
А я тебе спалю, бо ти був хороший маг раніше, а зараз став поганим і робиш нехороші речі.
Хлопець узяв каністру з бензином, облив колоди на дорозі і запалив вогонь. Дерево спалахнуло, підсмажився маг бородань, скочив із вогню і побіг палахтючий синім полум'ям на парубка. Той був готовим на всі сто відсотків. Підійняв велику сокиру та на ходу відсік голову поганому магу. Тіло й голова, впавши на землю, перетворилися в пил. Сів юнак у лісовоз, розвернувся і поїхав по гірській дорозі вниз. Приїхав хлопець до печери, уже думав, що не знайде там русалку. Але вона сиділа в крихітному басейні і чекала на свою долю. Дівчина спостерігала, як велика тінь наближається до неї в печері.
Не бійся, це я.
Я вже думала, що бородань повернувся.
Ти мене згадаєш і впізнаєш.
Так, Зараз я тебе впізнала.
Прочитаю кілька заклинань із цієї книги і зітру з тебе чари злої магії.
Узяв книгу, погортав кілька сторінок і почав шепотіти. Русалка стала рухатися у воді, потім покрутилася навколо кілька разів і пропала у воді. Та змінила колір із зеленого на синій, а потім на червоний. Поплив по воді білий туман, і з'явилася рука над гладдю. Хлопець узяв за руку і витягнув звідти мокру дівчину. Зняв із себе майку і дав їй. Вона вдягла її на голе тіло і обійняла рятівника міцно за шию. Пара вийшла з печери та пішла по траві. Для дівчини йти ногами – нові відчуття. Сіли вони в лісовоз і поїхали через річку. Виїхали на лісову дорогу. Хлопець крутить кермо. Русалка сидить на сидінні пасажира. Грає хороша танцювальна музика по радіо. Він усміхнувся їй і зробив голосніше.
Зупинися.
У чому справа? Що трапилося?
Я багато років була в тілі русалки, а зараз у мене є ноги, і я хочу танцювати.
Лісовоз зупинився посеред дороги. Хлопець зробив гучність на всю міць аудіосистеми, дівчина вискочила на дорогу, юнак за нею. Узялися за руки, переплели пальці, подивилися в очі один одному і почали енергійно танцювати під ритм мелодії. Річка шуміла, ліс гудів, сонце заходило за сусідню гору.